Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Квітень поступово відходить до завершення та вражає своїми температурними контрастами. Давайте подивимось, що нам очікувати на цих вихідних. Отже, у наступні кілька днів різка зміна погоди, короткочасний дощ з грозами та зниження температури до заморозків. Цими вихідними характер погоди в Україні різко зміниться. Найближчої доби через нашу територію з півночі на південь переміститься холодний атмосферний фронт, зумовивши найближчої ночі у західних, північних і Черкаській областях, а вдень у південних, східних, Дніпропетровській, Полтавській та Сумській областях, а також у Карпатах короткочасні дощі, на півдні та південному сході країни з грозою. Надалі атмосферний тиск почне інтенсивно зростати, зумовивши у найближчі дві доби в Україні без опадів. Лише в день 27 квітня на північному сході та сході країни місцями невеликий дощ. Арктичне повітря з північних широт буде переважати на територію України, а його швидкість буде в межах 7-12 метрів за секунду. Лише у понеділок він послабне та буде змінних напрямків. Такий північний процес спричинить холодну погоду, навіть із нічними заморозками. Поки що найближчої ночі повітря охолоне до плюс 5, плюс 10 градусів, а вже завтра денні максимуми сягатимуть лише 11-16 градусів тепла. Лише на півдні та сході країни стовпчики термометрів сягатимуть 19-24 градусів. Зверніть увагу, що впродовж 27-28 квітня зниження температури вночі та вдень на 4-10 градусів, а у нічні години 27 квітня у західних, північних областях та вночі 28 квітня в Україні очікуються заморозки на поверхні ґрунту, а у північних, східних та центральних областях і в повітрі 0,3 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.